Привіт, сонечки! Можливо, комусь це відео буде дуже корисним, так як сьогодні хочу розповісти вам про приворот. Дуже багато на просторах Тіктоку зустрічаю відео: білий приворот, чорний приворот, зверніться до мене, я приворожу вам людину і вам нічого за це не буде. Так от, скажу вам таку правду. Приворот не буває ні білий, ні чорний. Це порча. Приворот – це порча. І отримаєте по голові як ви, так і той, кого ви приворожили. І навіть можуть отримати ваші діти і онуки. І так далі. Дивлячись, якої складності був приворот. Зрозумійте одне, що приворот – це порчельна програма, яка внідряється в розум людини, яку ви хочете приворожити. Ця людина потім під дією цієї програми змінюється, вона стає жорстокою, починає пити, починає вас ненавидіти, і тут ніяк не йдеться про кохання. І вам потім з цим жити. І потім ви хочете розлучитися з цією людиною. А як? Людина приворожена, вона все одно вас буде переслідувати. І тут виникають думки, що робити, куди бігти. І потім ви хапаєтесь за голову, щоб це все познімати. Тож, перш ніж це робити, подумайте, чи воно вам потрібно.